Ще один день з життя. Чому б не радуватись, на цей раз не повезло не мені. Щось не сподобалось мені цей обстріл. Не знаю, не те, щоб вони мають подобатись, але цей не сподобався і не тільки тому, що квартира моєї тітки постраждала. Там вибиті стекла, балкон, віконні рами. Та це вже, мабуть, якась буденність. Навіть занадто буденність. Ти вже настільки до цього почав звикати, що тобі страшно від того. Не має так бути. Не має. Але ж є. І котрий вже рік. До речі, мій улюблений сирок. Чудо. Це не йогурт, це іменно сирок. Спінений. Не дуже важкий, але об'ємний. Є в нас люди, які повиїжджали з України, які думають, що тут, так як в Україні, тільки 4 роки пройшло. Але я бачу, що в Україні так, як в Сирії скоро буде. Дуже швидко все це несеться. Після такої ночі обстрілу позитивних відео, мабуть, не створити. А може, якраз і час створити щось позитивне, бо та, мабуть, не зі мною, не сьогодні. Ну от реально, цей обстріл. Ух ти. Прям мене дуже. Ну, щоб ви розуміли, я прийшов, ліг, наче вже успокоїлось, заснув, проснувся від трьох Чи то реактивні ті шахеди, чи то три балістичні ракети влупили. Але це було майже підряд. Досить гучно і з взривною хвилею, що тебе содрогає. Ну от, я думаю, блядь, ну чо я. Ну, у мене розстелені матраси, у мене все готове в коридорі. Чого мені там не лежалось? Я прийшов, улігся тут. Навіщо? Тобто, знаєте, типу, я одразу згадалася ця тема. Типу, як типу, люди бояться бути в трусах, бо коли їх завалить, щоб їх не побачили в трусах, щось таке, типу, чуєш. Так і я думаю, будуть казати, у нього в коридорі було розстелено, типу, як сховище, а він спав у звичайній кроваті. Типу, долбойоб. Так і я про себе подумав. <laughs> Все було готово, нормально, лежи собі, да й лежи. В общем, все було стрьомно. Це три удари. Потім я таки пішов, ліг і уснув, і все. Там Юля знову ж таки лягала, там вставала, уходила, не знаю. Зранку її вже там не було. А я ліг і все. Можна виспатися, коли ти думаєш, ховатись тобі чи не ховатись. І знову ж таки, я можу от сьогодні в 11 часов проснутися, спать, не спать, типу пофіг. А як люди йдуть на роботу після цього? Взагалі не уявляю, як тут це можна витримати. Да. Смутно. Смутно сьогодні. Нічого мені не подобається. Якось якийсь, блядь, відчай. Відчай від цього всього. Ще й погода така, наче літо, середина, де сонце? Дощ 3 дня ліє. Бісить. Не знаю. <laughs> Дуже бісить мене. І я думаю, сьогодні весь день буде бісить.
Не знаю, що вам розказати. Злий я якийсь. Не треба мене показувати в цьому стані. Не мотивую я сьогодні зовсім.